Всім привітик, мої дорогенькі! Сьогодні хочу з вами приготувати домашню курячу ковбасу, яка не займе вас дуже багато часу, а по вигляду буде як куплена. Для приготування нам буде потрібно куряче філе, яке ми нарізаємо кубиками сантиметр на сантиметр. Тоді ми беремо великий кухонний ніж і е, так відбиваємо м'ясо, подрібнюючи його на е, менші шматочки, щоб м'ясо було таке клейке і щоб е, воно щіплялося докупи. Бо якщо ми залишимо його такими кусочками, воно не буде разом з'єднуватися. Курячі стегна подрібнюємо на маленькі кусочки і також відбиваємо ножем для того, щоб м'ясо достало клейковину. До подрібненого курячого філе додаємо червоний мелений перець, сіль, чорний мелений перець, десять овочів, часник, приправа до м'яса курячого, і я ще додала приправу до свинячого м'яса. В теплій воді розчиняємо одну ложку солі і замочуємо оболонку, щоб вона стала м'якішою і було зручно з нею працювати. Наповнюючи оболонку фаршем, потрібно старатися так, щоб не було дуже багато повітря, тому що буде в подальшому приготуванні тріщини або негарно виглядатиме ковбаса.
Ковбасу викладаємо на решітку і ставимо її в розгріту духовку. Після цього, як ковбаса приготується половину часу, ставимо в духовку форму з водою і готуємо так до кінця випічки. Тоді витягаємо ковбасу в холодну воду, я витягнула її на противень і залишаємо так до повного охолодження. Тоді ковбасу ставимо в кульочок і в холодильник.